Усім привіт! Хто хоче спекти таке смачне у себе вдома, не витрачаючи багато часу, рекомендую переглянути ось цей самий рецепт – шоколадне брауні з сиром. Дуже смачно та дуже швидко. Усім приємного перегляду!
Дуже простий рецепт. У миску розбиваємо яйце, включаємо вагу. Потім ми сюди досипаємо 50 грам цукру. Рецепт я весь запишу в описі під відео і в кінці відео. І це все треба нам збити міксером. Є. Беремо два стиглі банани, можуть бути темненькі, знаєте, вони там ще більш стигліші. Кидаємо у тарілочку. Ось так, бачите, їх чистити треба. Ось почищений. І беремо вилочку та їх будемо робити з них кашку. Ось так. Ось так вилочкою їх зминаємо. Дякую усім, хто підписується на мій канал, хто відгукується, коли роблять рецепти. Дуже багато зараз переглядів на пасках, є перегляди на печерицях маринованих. І дійсно вони дуже смачні. І також ви переглядаєте дуже гарно квашені огірки з борошном. Так, все, дивіться, вже є кашка. Це все ми відправляємо до яєчної маси. Так, перемішуємо. Сюди одразу відправляємо манку, какао. Має бути гарне какао, якісне. На малих обертах перемішуємо. Можна це робити і лопаткою, не обов'язково міксером. Тісто у нас готове. І переливаємо тісто у форму. Форма у мене овальна. Надам уже в описі під відео, скільки моя форма має. Все, тісто. І зараз розрівнюємо. Тепер сирна начинка, бо у нас брауні це є ж сирне. Розбиваємо яйця у миску. 70 грам цукру сюди додаємо. Вийшло 80. Та взбиваємо. Так, є. Сюди ми знову ж таки додаємо манки, теплого молока і збиваємо. Я молочко трошечки підігріла. І останнє, що сюди буде, це буде сир. Це у мене домашній, можна використати магазинний. Одразу купляйте пастоподібний.
О, як я люблю сирні пляцики, сирник, ну взагалі це вони завжди ситні і дуже смачні. І швидко готуються. Перемішуємо. Я сюди добавлю лимонного соку. Ось. Можна якогось ванільного екстракту сюди додати, або цедри апельсина навіть натерти, або лимону. О, це буде смачно. Так, все. Сирна начинка, сирна маса також готова. Так, і викладаємо її по шоколадному тісті. Все. То бачите, як швидко. Ніяких заморочок. Довго стояти біля плитки не треба і щось видумовувати. Значить, у сирну масу можна додати навіть ізюм. Теж буде дуже класно. Журавлина, щось або якийсь сухофрукт, там, не знаю, цукати може. Так, можна сказати, готово, можна відправляти у духовку, але ми ще щось зробимо на цьому пирогу. Отако, бачите? Трошечки зробимо хвильки. Ну, там трошечки помішається і у розрізі буде дуже гарно виглядати. Наш шоколадний брауні, наш сирний брауні ставимо у духовку випікатись при температурі 160 градусів на 50 хвилин. Так, наш брауні пропікся. Він ще трошечки гарячий. Я відкрила духовку і він так трошечки остивав у ній. Все. Залишаємо до повного вистивання.
Можна його вже нарізати та подавати до столу. Але
я маю розтоплений шоколад, і зараз я просто трошечки полью по ньому. Також добавлю мигдалю. Трошечки його на сковорідці підсмажила і добавлю мигдалю. Ще посипала кокосовою стружкою. Ну і тепер нарізаємо наше брауні. Ось подивіться, яка краса. Подивіться, яке гарне тісто пропечене. Та? Там навіть жодного борошна нема, навіть ні граму борошна. І подивіться, яке гарне зверху сирна начинка. Все. Ну, а тепер дегустація цього самого смачного брауні. Відчувається банановий смак. Яка смачна сирна начинка. Шоколад. Ну, дуже смачно. Дуже-дуже. Все гарно, гармонійно поєднано. Усім рекомендую це брауні спекти, так як витрачається дуже мало часу, а смакота вже на столі. Усім приємного апетиту, бережіть себе та Україну!